Це ордени.
Богдан мріяв захищати Україну і за свої заслуги отримати звання генерала. Мріяв носити ордена на грудях і хотів, аби родина ним пишалась. Коли загинув, йому було лише двадцять п'ять. Рік тому його мати Майя була на роботі, як і сьогодні метушилася через останні приготування перед новим навчальним роком. У середній загальноосвітній школі, що на Вінниччині, вона працює секретарем.
Вибачте, будь ласка. Да.
Тоді зателефонував чоловік повідомити, що сина, який служив лише неповних чотири місяці, замість полігону відправили у столицю охороняти Верховну Раду.
В обід я вже почала набирати Богдана, Богдан трубки не брав, не було зв'язку з ним. Почали вечором дивитися новини, побачили ці всі зриви, це все, бачили, як дітей виносили. Ми навіть бачили, як його несли, тільки ми не подумали, що то він, бо я кажу Віті, Боже, так похож на Богдана, пострижений.
тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, попри блокування трибуни, Верховна Рада таки прийняла президентський варіант змін до Конституції України у частині децентралізації. Положення про те, що Донбасу надають більш широкі повноваження і місцеве самоврядування визначатиметься окремим законом, обурило мітингувальників. Свій гнів ті вилили у правоохоронців, які охороняли парламент. Хтось з учасників мітингу кинув у військових не димову, а справжню гранату.
Чоловік і його сестра то казали, що тільки почули, що часть тридцять двадцять сім і ранення в голову, то вони обоє сказали, Боже, це наш Богдан, це наш Богдан.
Богдан пролежить у комі ще двадцять шість днів, однак його серце не витримає і зупиниться двадцять п'ятого вересня. Військова служба, про яку він так мріяв, забере його життя ледь не на першому бойовому завданні.
Він такий веселий, життєрадісний, надзвичайно добрий. Він схожий на свою маму. І знаєте, коли до мене приходять діти, я весь час дивлюся на них і думаю, яка ж вас доля чекає. Але ніколи в житті я не думала, що у мого Богдана буде саме така доля.
Окрім Богдана Дацюка, та зовсім немирна акція забрала життя ще трьох нацгвардійців. Осколки гранати поранили майже півтори сотні військових, частина з них не зможуть продовжувати службу. Відповідальність за вчинення терористичного акту біля Верховної Ради нині лежить на двох особах. Вони вже рік перебувають під вартою і їм загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення. Справедливе слідство та найжорстокіша міра покарання – єдине, на що чекають від держави родини загиблих.
Плине кача по тисині.